Всім привіт з Рівненщини. Сьогодні в мене розпаковочка, як ви зрозуміли. Прийшло мені ось такий пакет насіннячка. А, насіння з марки, зараз вибачаюся, візьму накладну. А, я цим насінням вже користуюся третій рік буде, третій сезон, тому впевнена, ен ка Еліт. Ось, ось, ен ка Еліт. А, ще такого в мене замовлення великого не було, але там багато позицій, і тому зараз буду показувати. На суму тисячу сто дванадцять п'ятдесят. Так що ось так. Ще раз повторюся, це не реклама, це просто я з цим замовляю в цій фірмі вже насіння не перший рік, і в нас по місцевості його дуже в магазинах продають. Так що ось так, це наше насіння, це не Голландія, це український, здається, виробник. Так, Київ. Тому починаємо розпаковку. Кому цікаво, лишайтеся і пишіть, що, що ви з цього насіння може сіяти, чи вам подобається, чи не подобається. Так що пішли. Ну і першим, що хочу вам показати, це кукурудза, ось така суперсолодка, хуторянка і білосніжка. Білосніжка еф один. Тут в пачечці, здається, двадцять грам чи п'ятнадцять, не пам'ятаю. Ну, так, вистачає. А пачечка коштує кукурудза по п'ятнадцять гривень. Тому, я думаю, за таку упаковочку того вартує. Три пачечки гороху, ранній, скоростиглий і кишмиш. Мені ці три сорти дуже подобаються, тому беру їх. І мені вистачає цих три пачечки завжди. Так, далі у нас червоний буряк. Червоного буряка цього року взяла трішки більше, хоча я його не так використовую, але м- трішки собі, трішки з мамою буду ділитись насінням, так що ось так. Циліндра ось такий взяла теж більша така упаковочка, пачечка, тому м- вага двадцять грам. Ось, ось тут пише. Ось двадцять грам. Такі пачечки більшенькі брала. Опольський мені дуже подобається, ще ось таку меншу опольський і бордо червоний кругленький. Так, бурячок у нас ціна маленький шість п'ятдесят, а, так, опольський, е, опольський, а ось ці більші по тринадцять гривень. Воно, здається, так небагато-небагато, але коли воно все в, в одній сумі, то трішки така сума прийшла непоганенька. Так, далі, а, обов'язково патісони мені дуже сподобались, вони консервовані краще, ніж кабачки, тому що вони більш такі плотніші. Взяла білі і жовті. Кабачок цукіні, більша пачечка. А, Ось такий Айтмару, ну такі ніколи не брала. Золотий дракон брала і кущовий. Ну, вони такі звичайні, мені дуже подобаються. І для тварин на корм, і для себе десь посмажити, щось приготувати. Так, далі пішли. А, цього разу щось мало моркви взяла, але пачечки теж великі. Перфекції і королева осені. Королеву осені я вже давно не брала. Брала шантоне і коротельку минулі роки, а це ось вирішила трішки е, урізноманітнити це своє. Так, далі по прянощах пішли. Е, кріп кущовий в мене є той, що я збирала в баночці свій, але ще взяла ось такий, щоб трішки розбавити це все. Так, далі хочу петрушку, бо вже петрушка в мене старенька, тому взяла ось таку петрушку, звичайну листкову. Далі кучеряву взяла, хоча в мене не разу тут, скільки разів сіяла, по десять грам, скільки разів сіяла, кучерява щось не пішла. Також щавій взяла два пакетика широколистих, теж по десять грам. І одеський кучерявець, це в більшості, ну, так як я не сильно по таких салатах, в більшості взяла для того, якщо будуть індичата, дуже гарно вони це споживають. Також взяла а, кавун, ось такий мені він сподобався, а, ранньостиглий, ну і вага непогана, ну, мені щось не вдається тут виростити, але будемо намагатись хоч щось. І ось е, маленький пакетик карамель диньку, теж мені вона така по критеріях сподобалась. Ну, будемо бачити, що з того вийде. Диньки, хоча, ну, неодноразово сіяла, то були. Так, далі. Далі це в мене йде баклажани. Баклажани насіннячко взяла лише два е, види, два сорти. Чорний красень, він такий більш е, такий кругліший, такий овальний, подовгостий. І алмаз. Ну, алмаз це стандарт, звичайний. Все чудово. Так, далі, далі в нас перець іде. Перцю теж цього разу трішки більше взяла. У мене мама дуже полюбляє. Ну, можливо, якщо будуть лишки, будуть на продаж. Пару кущиків собі лишу. А, Атлант ось такий взяла. Так, Богдан жовтий взяла.
Дещо по два, дещо по три брала. Бугай теж жовтий. Брала всі такі, щоб була груба шкірка і, ну, ну такі якісь. Ось такі, це перший раз взяла. Миролюбівський еф один. Ну, по критеріям вони непогані. І, ну, будемо бачити, як воно себе покаже. І червоне чудо. Ось такий ще перчик. Всі вони, кажу, такі грубо стінки. І пішли помідори. Балконне диво, це хочу навіть, можливо, і завтра посію. Це можна е, цей томат вирощувати в будинку, так що висота двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, просто одну-дві насінини заради експерименту хочеться посіяти. Так, це ось так, бо помідорів я дуже багато цього разу набрала, та як ділюся завжди з мамою розсадою, я вирощую, мамі передаю, мама собі садить. Вічний зов, не знаю, ніколи такі не брала, але брала, старалася брати низькорослі всі, ну, деякі є вищі, деякі нижчі, ось такі вічний зов. Ось є такі, що, щоб на баночку, а є такі, що трішки більшенькі. Восхищення, захват, іскорка, вони такі подовгості, три пакетики. Є такі, що там по три грама, а є що по п'ять. Ось такі. Так, це ще восхищення. А хурма мені дуже подобається, я надіюсь, цього року все-таки буде та тепличка і будуть в мене в теплиці дещо посажу помідори. Ось ця вже більша пачечка Фатіма. Так що кажу, пишіть, чи ви сієте такі помідори, як вони себе показують. Ляна мені дуже подобається, вони такі, що в баночку. Волгоградський взяла. Ось такі помідорки. Весняний хоровод. Вони такі на гілочці. Видимо, невидимо. Сорт помідорів. <clears throat> Так. Ефемер якийсь, не знаю. Чомусь я його два взяла, два великих пакетика. Ну, будемо дивитися. Ось ці взяла. Це я сіяла минулого року, мамі сподобалося. Дубрава дубок, теж два пакетика взяла. Київський взяла. Два пакетики. Ну і вічний зов на початку було. Так, ще в мене є огірочки. Анулька – це безпрограшний варіант на моєму городі, мені дуже він подобається. Бочковий засолочний теж брала, е, подобається. Бригадний не, па, не пам'ятаю, але здається, що брала. Дарунок осені.
І ще один засолочний. Так, з огірками розійшлися, розібралися. Ну і останнє це вже, це вже капустонька. Капусту, хто давно зі мною знає, що я сію на розсаду і трішки продаю. Так що тут є і ранні сорти, і пізні сорти. Так що ось такі Дитмаршер. Ой, коротше, ви зрозуміли. Це ранньостигла капустонька. Ось ця мені дуже подобається. Просто, ну, і сама головка така, і як на картинці подовгоста. Ранньостиглий сорт теж мені дуже вона подобається. І смакові якості теж дуже гарні. Лан... Лангедейкер, я вибачаюся за свій це, бо читаю через камеру і трішки незручно. Ось така це пізньостигла Слава. Мені теж Слава подобається. Це середньостигла капустонька. Середньостигла мені подобається тим, що вона не так тріскається, як рання, тому що, ну, ну так буває. Так, звичайно, що савойська, теж безпрограшний варіант. Княгиня, білосніжка, тюркіс, це пізньостигла. Ну, щось я не всі пізньостиглі сорта там вибрала. І цього року хочу а, літня альфа, це цвітна капуста, хочу знову попробувати. Минулого року вона не пішла, а позаминулого була. І Амагер шістсот одинадцять, це пізньостигла капустонька. Дуже, дуже вона мені подобається. Це, хоча з цих дешевих таких е, насінь, але ну, це безпрограшні варіанти капусти. Так що чекаємо весни, скоро будемо сіяти перці, баклажани, потім помідори, потім вже підемо, перейдемо на двір в ґрунт. І ось так. Ось така в мене сьогодні розпаковочка. Пишіть, хто чим і якими сортами користується. Звичайно, що дещо буду ще докуповлювати, це сто відсотків, тому що бачу, що по капусті мені ще маловато, немає тих сортів, щось десь я прогавила. І ось так, так що, кому сподобалось, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі. Дякую вам і гарних врожаїв в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. До нових зустрічей. Па-па-па-па.